Мої вітання, друзі. Ви на Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Зараз пробіжимося по нашим внутрішньоукраїнським проблемам, хайпожерам, законопроектам і заявам, які роблять, ну, інколи нормальні політики, а інколи назву їх хайповими політиками. Зараз доєдную до розмови Ігоря Рейтеровича, це політолог, політичний консультант. Мої вітання.
Вітаю.
Так, отож, про що я казав? Я тут одразу хочу почати з потужного е- і неочікуваного, як на мене. Тут е- народний депутат Гончаренко, той який Олексій, він зареєстрував постанову у Верховній, е- Верховній Раді, це була обмовка, е- про звільнення міністра оборони. Причина звільнення, вона серйозна і усмішку не викликає. Це браковані сто двадцятиміліметрові міни у кількості, якщо ця цифра є достовірною, сто тисяч штук, які були відкликані з поля бою безпосередньо через їхню неякість. Да, і дописує Гончаренко, що після звільнення повинен бути тюремний термін у міністра Умєрова. Питання номер раз. А чи е, має ця постанова шанс на життя і втілення? Питання номер два. Чи хитається під Умєровим?
Ну, дивись, з приводу, по-перше, хитається чи не хитається, був період, коли дуже сильно хиталося, це факт. Але він зміг втриматися, причому було помітно, що десь йому там допомогли наші міжнародні партнери, оскільки було кілька матеріалів з дуже комплементарними, скажімо так, заявами стосовно нашого міністра оборони, про те, що він сильний переговорник, що він вміє там відстоювати інтереси України.
Угу.
Ну, вони якби не втручалися в внутрішню кухню, тому що претензії, які йому висували, до речі, Гончаренко – це не перша людина, яка подібні претензії висуває, і волонтери, в принципі, такі претензії висували, що дуже погана комунікація, власне, всередині Міністерства оборони. Був навіть відомий матеріал на одному ресурсі, теж такому провідному українському, да, і називалось «Міністерство хаосу», ну, типу про Міністерство оборони, що начебто нормальні люди, ніхто не звинувачує їх в якихось там корупційних чи інших діяннях, але, ну, бардак в управлінні. І я думаю, що от історія з цими мінами, я бачив, до речі, відео, наші військові присилали відео з цими мінами, ну, це реально жахлива історія, тому що вони ж, по-перше, несуть загрозу, власне, нашим військовим. Тобто людина кидає цю мину і там стрибає в окоп, да, тому що вона може вилетіти на два метри, впасти там невідомо, підірватися чи ні.
Але мені здається, тут е, питання навіть не стільки персональне, там конкретно щодо Умерова, він, зрозуміло, політичну відповідальність несе, але треба опуститися трошки нижче і подивитися, мабуть, на тих підрядників, які все це готували. І я не думаю, що ця постанова буде мати якісь наслідки. Умєров точно буде працювати далі. Його просто немає зараз на кого міняти, тим більше в нього важливі зараз місії. От він там в Південній Кореї сьогодні вирішує всі питання. І е, судячи з того, що там напрацювала відповідна комісія Верховної Ради, е, про те, що, що там е, погані умови природні, да, що, значить, холодно, вогко, і, відповідно, міни, значить, через це вони якби виявилися там несправними, ну, свідчить про те, що точно, скажімо, історія навряд чи вийде на якісь конкретні кадрові рішення. Але насправді ця історія підсвітила одну дуже важливу проблему, що в нас є певні підрядники, які займаються виготовленням цього озброєння, і рівень контролю цього озброєння, ну, він залишає бажати кращого. З цим треба щось робити. Мені здається, треба там опуститися нижче і, відповідно, провести перевірки, і, можливо, там тих людей, ті компанії притягнути до якоїсь відповідальності. Але по самому міністру, ну, це зараз не спрацює. Слухайте, це політична фігура, причому це фігура, яка знаходиться, власне, в сфері компетентності президента України. Це чітко прописано там і в Конституції, і в законах України. У Зеленського бажання, судячи з усього, зараз міняти Умєрова немає. Після січня може бути, але знов-таки не факт, тому що, наскільки мені відомо, саме на рівні особистісних якихось відносин Умєров, він вміє налагоджувати контакти, в нього дуже непогані контакти, в тому числі з нашими американськими партнерами. Але от лад на нижчих ланках наводити треба, і треба це робити дуже жорстко.
А тепер про соціологічні опитування. У нас якось так трапилося, що е, соцопитування змінюють кардинально свої цифри перед якимись важливими подіями, які можуть трапитись там чи трапляться. І от тут е, є е, така, такий центр соціальний моніторинг. Я думаю, ти бачив теж це опитування. Тим глядачам, які не бачили, я розкажу, що вони провели його. Я не скажу про вибірку, ні про що, тільки про цифри. І от цифри наступні. тридцять дев'ять відсотків українців вважають, що перемогою у війні має стати вихід на конституційні кордони дев'яносто першого року. А шістдесят чотири відсотки українців вважають, що мають розпочатись перемовини щодо заморожування бойових дій через значні витрати. Мені здається, що не просто так подібні цифри виринають зараз. І я не знаю, як формулювалось питання, тому що від формулювання питання багато чого залежить, і цифри, відповідно, так само. А тому мені здається, що ну, це соцопитування комусь вигідне чи чомусь вигідне, і саме тому воно з'явилось саме зараз.
Що скажете?
А, тут цікаве питання. Я просто подивився в тому числі, ну, по-перше, на центр, який це зробив. Я відразу скажу, що це не шарашкіна контора. Тобто це центр, який відноситься до великої четвірки чи п'ятірки, ну, в залежності, як рахувати, українських соціологічних компаній, які давно на ринку, які мають абсолютно відкритих там бенефіціарів. Зрозуміло, що е, одна з, з власниць, заснов, засновниць цього центру, вона, на жаль, померла в двадцять другому році, але там, наскільки мені відомо, працює людина, яка завжди працювала разом з нею. Плюс там на презентації, ну, точно були люди, які представляють наукові, академічні інституції, і щодо їхньої якоїсь там, не знаю, політичної заангажованості чи, чи якихось там таких речей мова взагалі не може йти. З іншого боку, я так от подивився, ну, не сильно зрозуміло, хто дійсно замовляв це дослідження, тому що, ну, там написано, що проведено там таким-то центром, да, стільки-то опитано, але, ну, як правило, хтось є замовником, цього замовника ми наразі, ну, не знаємо, або принаймні той, який називається, він навряд чи є, ну, таким реальним замовником, да, бо дуже схоже, що це хтось, можливо, з політичних сил роб-, робив такі заміри.
Угу.
Чи шокує ця статистика? Ну, не сильно, давайте відверто. На днях же було дослідження Геллапа, яке публікували, і там співставні цифри деякою мірою, співставні цифри.
Так.
Можливо, просто людям задавали в лоба питання або деталізоване питання, яке передбачає більше одноз-, ну, більш однозначні відповіді. Я просто бачив і був присутній в тому числі при презентації деяких інших досліджень, які не менш, ну, мають нормальну вибірку, теж проводяться там гарними інститутами, власне, але там питання просто так формулювалися, що, в принципі, ну, більшість обирали варіант там, кордони дев'яносто першого, поки ніяких перемовин там, і так далі. Але це одне, наприклад, було, чи два питання загальні. Тут, скоріш за все, була більш детальна історія, і просто коли перед людьми стояв вибір, або там ще воюємо, умовно кажучи, ну, ну, ми ж, ми ж це розуміємо. Коли питають, ми...
А я знайшов, до речі, питання. Не питання, це навіть, це тези, за які потрібно було, які потрібно було обрати.
Так.
Отож, теза от про кордони. Перемогою у війні має стати вихід на конституційні кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежно від ціни. Тому я, мої друзі, близькі родичі теж мають воювати, аби досягти зазначеної мети.
Мгм.
І теза номер два. Мають розпочатися перемовини щодо заморожування бойових дій, адже наша країна вже зазнала великих жертв.
Ну от, в принципі, тут такі моменти. Це, знаєш, дуже суголосно з заявою президента. Нещодавно він її зробив в одному інтерв'ю. Він сказав, що ми можемо повернути Крим військовим шляхом, але ми повинні втратити дуже багато наших військових. І ми не готові цього робити. Тобто ми краще повернемо дипломатичним шляхом, але не будемо втрачати життя. І отут, скоріш за все, логіка така спрацювала, що коли перед тобою ставлять вибір або так, або так, і варіант альтернативний, ну він якийсь реально жахливий, там, ви готові там пожертвувати, я не знаю, ста тисячами військових для того, щоб ми там щось повернули, да, ще, ще воювали три роки. Чи давайте ми зараз якось будемо сідати за стіл перемовин, зупинимо активну фазу бойових дій, отримаємо гарантії. От важливий момент. Тобто українці ж не готові на капітуляцію, це треба розуміти. Бо я просто бачив, дехто брали результати цього опитування і починає якби вкидати, от українці втомилися, готові на що завгодно. Ні, там же не написано, що ми на що завгодно готові. Ми готові до нормальних якихось перемовин, які хоча б, хоча б дадуть нам якісь гарантії, зрозумілі, і неможливість повторення там двадцять другого року. Так що в цьому плані це насправді непогане опитування, з яким треба працювати. Треба працювати з його результатами, але от що цікаво, мені ну, знайомі, друзі писали, чи не є це якимось вкидом, чи не є це маніпуляцією, значить, чи що це за контора, там, да, вона просто менше на слуху, ніж, скажімо, інші.
Мгм.
Ну, тобто історія збурила, в принципі, значну частину суспільства, але я думаю, що ми таких опитувань зараз будемо бати, ну, бачити більше, тому що просто соціологи будуть більш жорстко формулювати питання. І, власне, відповіді, ну, вони будуть такі, які, можливо, трошки не будуть там подобатися, або заголовки, це ж ще мистецтво заголовку, да? Заголовки будуть не сильно подобатися. Тут треба розбиратися в суті і не боятися, в тому числі владі, в першу чергу, комунікувати по цим питанням і казати, що да ні, насправді нічого не помінялося, просто є дещо інші підходи, і давайте ми ці підходи будемо враховувати.
А тепер, як я і обіцяв, та, до торпеди е, всія парламента, е, Мар'яни Безуглої, вона продовжує багато писати, е, продовжує багато звинувачувати, багато акцентувати. І отут, мені здається, е, атака на Сирського триває. Ну, от, але фортеця Сирський поки тримається. Тим не менш, от Мар'яна Безугла пише і згадує ці неякісні міни в кількості сто тисяч штук, і просування росіян до Покровська, до Дніпропетровської області. І е, Курщину теж згадує Сирському, мовляв, вона спочатку там Суми, Харків врятувала, тепер, виявляється, ще й Запоріжжя. І те, що фахівців вузьких забирають у піхоту, е, і пише в кінці про ризик колапсу державності. Ну, там взагалі вже, на її думку, повна біда.
Питання не дуже буде сильно відрізнятись від того, чи хитається крісло під Умеровим. Що там з Сирським? Бо він активно з блогерами зустрічається, активно офреки проводить, активно проводить офреки з представниками ЗМІ. Е, зараз перебуває, ну, очевидно, там в іншому, в інших процесах, аніж під час активної фази Курської операції. Під ним хитається, і він себе веде, веде інакше, чи під ним теж не хитається, і те бажання, і це більше бажання Мар'яни?
Ну, я, до речі, крім е, <laughs> пані Мар'яни, чув і інші нападки на Сирського, вони є. Насправді, багато пишуть в різних там анонімних телеграм-каналах і так далі. Я поки не бачив цих нападок, власне, в провладних телеграм-каналах. Оце важливий дуже момент, тому що в нас, ну, така, скажімо, є, ну, паралельна реальність, да, і там дуже добре можна ці тенденції відслідкувати.
Мгм.
Просто коли, наприклад, там була відставка Залужного, то ці канали не стримувалися. Там сипалося, валилося по повній програмі. Зараз вони якби Сирського особливо там не чіпають, але е, я боюся, що йому все одно рано чи пізно прилетить. І судячи з усього, просто пані Мар'яна, вона отримала вказівку е, починати якось розкручувати цю кампанію, щоб коли з'являться інші повідомлення, можна було сказати, ні, ну так це ж не перший раз, от дивіться, писали там раніше і ставили в провину якісь там історії з Курськом і, і, і так далі. При цьому, ну, заради справедливості, якби пані Мар'яна дійсно була таким об'єктивним народним депутатом, вона б, мабуть, написала, що е, Курська операція, вона в першу чергу переслідувала, мабуть, і політичні цілі певні. Це приклад якраз асиметричної стратегії, на певному етапі точно дуже вдалою для України. І крім військових цілей, вона переслідувала політичні. І отут просте питання, а що було взагалі першопочатковою ну, приводом для початку цієї операції? Війна, власне, чи, чи політика? Ну от судячи з того, що писали деякі західні видання, це була політика, тому що Залужний ще повинен був планувати цю операцію, але він почав задавати надто багато питань, а що буде далі? Да, ми можемо це зробити, а що, що і, ну, він вважав, що на той момент вона просто не потрібна. Сирський, ну, він більш піддатливий, скажімо так, мабуть, по побажанням, які є там, в тому числі від Верховного головнокомандувача, тому цю операцію провели. І в цьому контексті я не думаю, що прямо під ним там крісло шатається. Знаєте, знаєте, чому є ще один дуже важливий момент. Я боюсь, ну як боюся, ну це об'єктивна реальність. Коли почнуться реальні перемовини, реальні перемовини, І можна буде, ну це точно буде там, можливо, двадцять п'ятий рік, але не початок. Тобто це не двадцяте січня. Ну давайте будемо реалістами. Да? До речі, радник Трампа Волц сказав, що ми до двадцятого січня будемо тільки напрацьовувати якісь варіанти, думати, ми зараз думаємо, як це зробити. Потім почнеться якийсь там довгий процес. Так от, коли рано чи пізно прийде час підписувати якесь умовне перемир'я, миру не буде. Не буде миру між Україною і Росією. Ну, ми можемо про це забути. Буде якесь перемир'я. Підписувати його з великою ймовірністю будуть, власне, військові. Це не будуть робити ну, політики, це будуть робити військові. Ну, в цьому випадку Сирський може бути тою людиною, яка буде ставити свій підпис. І навіщо його знімати зараз? Ну, заради чого? Ну, для того, щоб потім шукати нову людину, а це все вплине, власне, там на ситуацію на фронті і ще якісь там певні речі. Е, краще поки його залишити, ну і, можливо, ще використати в такому політичному плані. Е, ну і, до речі, е, наш головнокомандувач, мабуть, трошки відчуває оці такі підводні течії, да? Бо я думаю, що його зустріч там спочатку з воєнними блогерами, потім з журналістами воєнними, ну, вона не випадково відбулася. Хоча я, наприклад, особисто, особисто такі формати дуже вітаю. Вони потрібні, їх треба було раніше проводити і проводити, ну, більш, скажімо так, частіше, тому що це для нормальної комунікації, для, для нормального представлення того, що робить Збройні сили, ну, відіграє важливу роль.
Між іншим, стосовно Курщини, тут е, неназвані представники команди Зеленського в інтерв'ю «Українській правді», вийшла велика стаття, е, кажуть, що ну от без Трампа нічого не вийде, сама росіян за стіл Україна не посадить, але там поки ну Трамп не прийшов, він думає і вивчає дані розвідки, аналітики, оборонки, і це дуже змінює його погляд на реальний стан справ. А наша головна задача зараз – нікуди не вляпатись. Ну, біля Трампа, тому що багато людей, які не наші друзі, нам треба тримати Курщину, сидіти рівно, пройти зиму, дочекатися інаугурації, а тоді вже будемо предметно говорити.
Ну да, я думаю, що воно так от і випливає з тих заяв, які ми чуємо. Просто от хтось там каже, ми до двадцятого січня все це вирішимо і так далі. Ні, ну воно так працювати не буде. Просто через те, що у самої майбутньої адміністрації Трампа немає розуміння, як це зробити. Я от не дарма згадав е, Волца, тому що в нього цитата дуже важлива. Там було сказано, що ми повинні вирішити, хто буде сидіти за столом перемовин. Хто? От, розумієш, от вже з цього починається. Хто?
Угу.
Бо всі ті так звані плани, які е, сипляться типу від команди Трампа, вони передбачають, що за столом будуть сидіти три суб'єкта: Україна, США і Росія. На що Європейський Союз каже ве те еф, да? <laughs> Типу, ну, я не буду перекладати, бо, бо це <laughs> англійська абревіатура матюклива. Да? Вони задають питання, що, що, що на біса коїться, от якщо українською, у нас прекрасна мова, вона якби дозволяє красиво так сказати. Так от, Вони зададуть питання, а ми? Слухайте, ну як, ви хочете вирішити проблему російсько-української війни, яка на європейському <laughs> континенті без Європейського Союзу? І, до речі, звідси тут активізація Європи, от всі ці заяви, це дуже, ну, для нас це дуже великий плюс. Тобто нам краще, звичайно, з європейцями буде разом все це робити. Потім Волц скаже, коли ми сядемо, на яких умовах, що це буде, перемир'я, мир там і так далі. Так що ми до двадцятого січня точно не будемо мати ніякої конкретики. Однак це не означає, що ми повинні отак от сидіти, там, склавши руки і типу дивлячись, що там взагалі відбувається. Ми якраз повинні цей час використати для того, щоб представити і нав'язати свою точку зору. Там от начебто Єрмак вже збирається їхати в Сполучені Штати. Правда, якась не дуже позитивна інформація долинає, що власне його не сильно хочуть бачити там, наприклад, хочуть когось іншого бачити, але ну треба це робити, треба зараз говорити, треба переконувати, треба шукати ключики до команди Трампа і, власне, ну починати вже домовлятися зараз, щоб потім не було так, що нам щось представлять і скажуть, беріть, виконуйте. Ну такий варіант точно не спрацює.
Я тут наостанок залишив інше соціологічне дослідження, яке, знову ж таки, в яке чомусь включили Валерія Залужного, Кирила Буданова впереміжку з політиками, там, Зеленським, Порошенко і Разумковим. І цифри, ну, і цифри ж зрозуміло, Залужний сорок два відсотки, Зеленський двадцять два відсотки, Буданов вісімнадцять, десять Порошенко, Разумков сім. Це, я так розумію, за кого ви проголосували питання, якби вони балотувались. Чого туди включати Буданова і Залужного? Ну, це ж теж не просто так робиться.
Ну, дивіться, там хитро, насправді, я погоджуюся, було це подано, тому що з одного боку є рейтинг довіри. В нього, зрозуміло, слід включати різних, ну, різних, різних там, скажімо, і політиків, і не політиків, і громадських діячів, і військових там, і так далі. Але е, оця соціологічна служба вирішила піти трошки далі і не побоялася в тому числі закинути тезу, власне, про е, рейтинги, ну, гіпотетично там президентські. Да? І це от якраз і викликало найбільше збурення, тому що по рейтингам довіри, недовіри, я думаю, тут питань особливо немає.
Угу.
І е, я розумію, що там у президента, наприклад, виявився не такий рейтинг довіри, на який він сподівається, ну то в мене тоді для Банкової взагалі погана новина, тому що оцей рейтинг – це в першу чергу рейтинг довіри до Верховного головнокомандувача. От в чому суть. Верховного головнокомандувача, навіть не президента України.
Бо коли закінчиться війна і будуть рейтинги довіри до президента, президента, ну там будуть інші цифри, і вони точно не сподобаються Володимиру Олександровичу. Це треба розуміти. А тут більше цікаво от феномен рейтингу Залужного, який особливо нічого не робить, ну в плані якихось політичних заяв, але зберігає просто колосальну підтримку. Я думаю, що ну, тут є об'єктивні моменти, чому так. І, до речі, сам факт його звільнення, відсутність якихось адекватних пояснень зі сторони влади, йому тут більше зіграли там на руку. Ну, а з приводу Буданова, ну, я боюся, що у нас, скоріш за все, рано чи пізно буде голов... новий голова <laughs> розвідки. На жаль. Чому?
Угу.
Тому що, ну, оскільки, да, під ним, я думаю, хитається.
Під ним хитається якраз, да?
І от єдине, що, це ж, до речі, чутки ж пішли не, не зараз, вони ж давно циркулювали. Єдине просто, що заважає зняти, слухайте, це, це ну, не єдине, тут два моменти. Да? Перший момент, ну, реально пояснити за що, і це дуже складно. Тому що та за великим рахунком все, що робить ГУР, це дуже успішні історії. Дуже успішні історії. Хтось каже, ой, він там багато робив якихось заяв. Ну, народ, come on, ви ж врахуйте, яку посаду він займає. Будь-яка його заява чи частина ІПСО, її треба так само сприймати. Да? Він говорить певною мірою там, з інформаційної якоїсь точки зору. І другий, от, скажімо, момент, ну, якщо таку людину знімати, виникає питання, що з ним робити далі?
Так.
Ну, куди його відправити? Послом в Сполучені Штати Америки? Ну, я інших, скажімо, великих таких посад зараз не знаю. Ну, ходили чутки там про Міністерство оборони, але я сумніваюся, що Буданов буде готовий зняти прям так погони, стати відразу цивільною людиною. Він там, ну, молода людина, можливо, навіть деякою мірою амбітна. Так що крісло та хоч і хитається, але він, власне, поки тримається. Я думаю, що якийсь час ще потримається, але от після, знов-таки, інавгурації Трампа можуть бути якісь зміни в цілому у нас в політикумі. І його просто за компанію тоді на когось поміняють.
Спасибі за ці роз'яснення, Ігорю, за те, що доєднався до розмови. Ігор Рейтерович – це політолог та політичний консультант. Він був гостем нашій віртуальній студії. Друзі, лайк та підписка на Telegraf U A. Донат на Збройні Сили – це прям як отче наш, будь ласка. І сигналом повітряної тривоги не нехтуйте. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.